Наша подорож підходить до кінця. Пані Віка.
Привіт!
<laughs> Розкажи, як у нас все почалось.
Ну, почалося з того, що ми зустрілися на йозі. От, познайомились випадково. Якось не будемо говорити, як само детально, але я думаю, нам це відомо. І потім Сергій пригласив мене покататися на роликах. Ми покаталися на роликах, мені дуже сподобалося. І потім ми пішли гуляти в парк. І потім на наступний день він мені запропонував поїхати з ним у подорож.
Поїхали зі мною.
Я дуже довго вагалася, ну як довго, 2 дні. Вагалася, чи їхати з ним чи ні, тому що я думала, що він здасть мене у рабство, продасть. І я говорила йому про це, він сказав, що він не продасть у рабство, і
Він викрав мене і хоче продати в рабство, тримає мене в клітці. Допоможіть мені.
я погодилась, ну, тому що людина вроді як сказала, що типа не буде продавати, і я вирішила все-таки поїхати.
Ми приїхали у Франківськ. Там зустріли бомжа Валеру, з ним зробили фотосесію.
Да, і там така фоточка красива.
Він такий діджик був в наушниках.
Да, він був перший. Просто цікава людина. З шармом.
Да. Звісно, їдь з ним. Що може піти не так? Ми випадково в дорозі знайшли суперкласний отель. Це щось неймовірне. У нас був лофт двоповерховий, на другому поверсі ліжка. Між першим і другим оглядовий майданчик з панорамними вікнами в підлогу. А на першому кухонька, да, здається?
Кухонька була санвузол, і, ну, взагалі там дуже був гарний з дивана, відкривався дуже гарний вигляд на гори, і було панорамне величезне вікно.
На гори, да.
Там було дуже затишно сидіти, пити чай, каву і розмовляти, знайомитися. Зараз чарівно, дуже гарно. Мені дуже зараз подобається. Ви можете самі побачити, який гарний краєвид.
Що про отель ще треба сказати, там і ресторан.
Були гарні сніданки.
До речі, сніданки були включені.
Ну, перший сніданок мені дуже сподобався, прям дуже. Я таке люблю.
Да, він був там, типу, шведський стол, а потім людей було менше і вже там у нас там щось 2-3 пари жило в цьому отелі.
Так. Вже було менше, так. Угу.
Зато у нас був свій клуб, про клуб трошки пізніше скажемо. Спочатку ми речі кинули, пішли кататись, і оце лише після катки ми вже мокрі і щасливі прийшли і почали шукати свій номер.
Так. Угу.
511. Це твій, а дивись, які ліжка для інопланетян.
Так, прикольно.
Шикарно. Так, <laughs> шукаєш чужий номер, потім. Ні, 511.
Ой. Я там це перше. Тоді важливо.
Ух ти, там прикольно так. Прикольно. Прямо тут диванчик, а там кровать. Прикольний такий номер.
Так тут три поверхи чи що? Де диван?
Получається три.
А, да, клас. Знаходимо ми свій номер, ось подивіться.
Ти це все знімав, що?
Да. Пішли, показуй рум-тур. Що у вас тут знаходиться?
Так, у нас тут знаходиться перший поверх з кухнею і санвузлом, і дзеркалом.
Так.
Тепер у нас другий поверх. Ми проходимо дерев'яними сходами на другий поверх. Тут у нас диван, халатики гарно складені і світильник, і дуже гарний вид з вікна.
Угу.
І третій поверх ми проходимо, там ліжечко, світильники і телевізор навіть є.
І телевізор.
Так, велике вікно, диванчик дуже зручний.
Да, панорамне вікно. Там мене поселили, я там якийсь час жив.
Так, ну, ти весь час там жив. А, ну тільки останні вечори.
Деякий не весь. <laughs> Потім я мерз реально, як собака.
А я так боялася, що він прийде на мою кімнату в мою, а він вів себе дуже добре.
Да, я спочатку джентльмена включав і туди не заходив до неї. <laughs> Спочатку, да.
А потім просто він поставив мене перед фактом, типа.
Та ну я замерз, як я поставив перед фактом? Ну реально там холодно було. Я укривався ковдрою і сказав Віка, що якщо вона хоче, то вона там може спати. Ну, вона не захотіла спати. Це ви самі розробляли такий дизайн?
Так, звісно, тому що це мій просто моя саме найкраща мрія в житті завжди була стати дизайнером. І от я стала дизайнером, і от мій приклад моєї роботи.
Да, тут ми йогою займалися, по-перше, поки не почали.
По-перше,
Да, поки не почали бухати і зловживати всякими этими. Да, ну, деградувати остаточно. Так що оце на цьому майданчику ми і Сур'ю Намаскар робили, і тяглися.
так, ми зустрічали сонце.
Да.
Ну, намагалися зустрічати.
Намагали.
Я взагалі-то вставати рано так не люблю, але мене просто, ну, ставили перед фактом, що, типа,
<laughs> Да, ставили, дивись, ставили перед фактом, дивись, яке сонце.
мене утром в 5 утра, якщо я встаю в 10 завжди, мене будять в 5 утра, вставай, сонце встало.
Так ти добре, добре, добре.
Я думаю, сам не спить, людям не дає спати.
Ти привітай сонце і спи до 10 або до котрої хочеш.
Ну, таке, це вже почався перші нотки аб'юзу.
Да. Це перший аб'юз почався. Потім ми зробили вигляд, що ніякого аб'юзу не було. Гори свої взяли і свою справу зробили. Погода.
На витязі вже круто, ти вже зовсім інший, ти перегружений, ти думаєш, а нафіга ти реально думав, ти нікуди не йти.
Ти вже сідаєш, там в тебе адреналін і все.
Потім ми там дуже класно каталися, було все дуже чудово, вообще прям супер. Там я вже розумію, що... Але я зрозуміла, що це не моє. Але це було мені так жарко після цього катання.
Чи це перше?
Я падала, і я зрозуміла, що я не поїду толком нормально. І я вирішила кататися
Кататися На качельках. В качельках ми качаємось. Да, Віка в будь-якій ситуації безвихідній іде качатися на качельку. Це теж спойлер.
Це 100%.
Це теж спойлер, тому що коли вона втекла у нас з Буковеля, і ми взагалі по різних містах роз'їхалися, вона вирішила підійти до цієї проблеми конструктивно.
Я півдня каталася на качельках.
І, да, <laughs> замість того, щоб шукати житло або якось кудись їхати, вона каталась на качелях.
<laughs> Ну, тому що в мене не було настрою.
Причому мені сказали, що в неї квитки є, автобус виходить.
Я обманула, щоб він вже був спокійний і залишив мене в спокої, і я могла нормально плакати на качелі.
Сережа залишив спокій і поїхав собі у Франк. На відео з'являється нова техніка катання на сноуборді. <laughs>
Всі сміялися, мабуть, пів Буковеля, тому що, ну, не було людини, яка просто тако ну, практично там, ну, що просто проїжджають, типу, і на це.
Да.
Вони всі дивились, усміхались, ну, там посміхались, ну, типу, ну, і дуже їм було всім, я всіх веселила, мабуть, таким способом їзди.
Да.
Але для себе я не бачу нічого такого, що, ну, що це смішно. Для себе я взагалі це не бачила.
Ні, це нормально.
Мені було весело, мені було класно, але чомусь люди з мене сміялися.
Давай, езжай.
Let me creep and need you to bite me like only you can. And the more that you fight me, you reveal your plan. Listen up, darling, what I'm your biggest fan. If I get caught, yeah, I'm gonna sting like a scorpion.
Ви мастер спорту, да, по сноуборду?
Враження?
Розкажіть, будь ласка.
Так, я майстер спорту просто по сноуборду, тільки оце напилася і погано їжу із-за цього.
<laughs>
First of my kind,
Майстер спорту.
Привет подписчикам.
I'm on the mind.
Привет, подписчики.
Can't make mistakes, we are intertwined.
<laughs>
So synchronized, only useful if you survive.
Ну, короче, руку в фотошопе обрежем.
So say my name, 'cause now we are the same.
Роби щось.
I need you alive.
<laughs> Що я вам ще хочу сказати, це у нас був камін. Вечір другого дня.
Да, камін був просто шикарний. Він прям був в готелі, це як топка, варіант топки такої.
Да, уже хтось його розпалив.
Тобто він там не, да, і не смердів.
Він круглий був з усіх боків.
Ми там пили чай, ми там сиділи, розмовляли, і було дуже чудово.
Чудово було. Причому ми самі в отелі, всі офіціанти наші. Там, тоді ж ми знайшли, залізли в лофт.
Ми зайшли, спочатку подивились його, і ну, тут лофт, однозначно лофт. Зверніть увагу на дизайн і картини. А, це не картини, але от там зніми. Типу. А тут дзеркало прям.
Тільки Гагаріна не вистачає. Ти ж бачиш, тема космос. Там ракета, тут літак, тут ракета, там космонавти.
Кінь тут бувають туси. Розкажіть, будь ласка, що тут у вас відбувається? Якийсь підпольний клуб?
Тут я працюю діджеєм, отам я курю кальян, тут я танцюю.
Угу. Стрип-пластику, да?
High Heels. Клуб, звичайно, тут немає ні одної людини, яка тут працює. Він геть пустий, як з Чорнобиля, прям тут нікого немає. І от побачите, що там є пульт діджея, тут барна стойка, тут велика така зона танцполу. І можна тут буде взагалі приватно, дуже добре посидіти, так як взагалі немає людей, немає, нікого немає тут.
А це ми зайшли, чи ми вже там танцювали?
Ми зайшли, спочатку подивились його, і ми вирішили на другий, по-моєму, день там затусити.
На вечір, да. На вечір ми вирішили там кальян взяти.
Да.
А вийшло кальян со стриптизом, і там і стриптиза не було, да.
Стриптіза ніякого не було, були танці просто, було весело.
Були жорсткі танці дуже.
Ну, жорсткі, ну, це як хто думає.
Ну.
Що ти показуєш тут? <laughs> Що взагалі це було?
<laughs>
Що це було?
Це коли ти мене намагалася завалити.
Боже, це таке було.
<laughs> Я тобі що кажу.
Це на перші дні, боже, який ти...
<laughs>
Це взагалі була не я. Ти мене напоїв.
Та ще це не прийшов навіть офіціант. Ми це...
Ти тронув мене за бедро. Ти бачиш?
Та я бачу, не тільки бачив, я і трогав.
І це там декілька днів знайомств.
Це, ну, це 4 дні. Коли ти на мене застрибнула, я чуть не впав. Ну, знаєш,
Ти не думав, що я таке можу зробити. <laughs> Я не знаю, як прощатись з тобою.
та я не думав, що ти настільки довіряєш мені, що оце, ну, просто так з розгону.
Що ти можеш мене не утримати.
Ну, звісно, ми могли там завалитись удвох. Бо я ж не очікував, що на мене буде, ну, якось треба попередити чи що. Зараз на тебе вріжеться 50 кілограм. Да, і ногою, ти пам'ятаєш, мене теж этот,
<laughs> А, вдарила тебе, коли танцювала по одному місці ногою, я не хотіла, вибачай.
да, маважу. Ну, виглядало все чудово і красиво.
Можливо, це помста за ранок була.
Авансом, да. <laughs> За наступний, за всім.
За наступний, да, не за це.
По-перше, ми чекали кальянчика якийсь час. А нам було не нудно, і він прийшов і тільки нам все заважав розмовляти.
Да, ми там, виходить, вообще затусили так прикольно, телевізор там був, ми його підключили, да, свою музику включили.
Ми під'єдналися до телека, до звука. Латекс фауну включили, під нею танцював.
Латекс Фауна подобається і мені було.
Подобається.
Пісня дуже подобається, пісня шикарна.
Кліп не подобається?
Кліп, я його не дивлюся.
Снятий.
<laughs>
А що там за кліп?
Я не дивлюся, так, ну, я ж весь кліп з закритими очима сиджу.
А. То ти поглядаєш, я бачу.
Отак. Я не підглядаю.
Щось помінялося.
<laughs> Я не підглядаю.
О, все, картинка помінялася вже.
<laughs>
<laughs>
Не тактично. Не тактильно.
Ото?
Да, це перетикати кордон не тактильно, коли вимикати такі кліпи, я вважаю.
А, я думав, то, що він робить, не тактильне, перемикати кордон. Нічого, досі тактильно.
Я розумію, але розумієш, це порушувати кордони не тактильним способом.
Тобі пісня не...
Знімати і включати, вмикати такі кліпи взагалі. Було просто кайф. Ну, мені все сподобалось. Ще там пісня була така прикольна, що типа я її не знала, але типа мені вона дуже сподобалась, і в нас в цьому плані смаки дуже совпали по пісні.
Чудово ми проводили час, а потім ще й кальянчик прийшов. Зробив нам кальян, зробив нам коктейлі, тому що він кальянчик-коктейльщик.
Дивлячись на вас, я би запропонував
Вікі сказав, що от дивлячись на вас,
А, <laughs> да, було таке.
я хочу вам запропонувати, і тут всі напряглися, коктейль Порностар.
Porn Star Martini. Ви куштуєте коктейль і запиваєте просеко. Невеличка порція просеко.
І ми так почали сміятися, бо це було дуже смішно. Ну, я ще так розоділась, там одне взяла з собою одну суконьку, її тільки оділа і, типа, вже порностар.
Да.
Бо я взяла з собою тільки зимові речі і одну маленьку суконьку. І вирішила на кальян одіти саме її, і тепер уже я була порностар. Мені треба було пити коктейль.
<laughs> Ну, ми такі жорсткі коктейлі не брали, брали щось таке помірковане.
Ну, тому що я не бачила себе з коктейлем порностару, я би почувала себе, мабуть, незручно, бо мені б весь вечір стібали. Давай не будемо на слизькі теми.
Давай не будемо на слизькі теми. Ми потанцювали шикарніше, покурили кальян. Ми жили як в постапокаліпсис. Всі люди загинули. І нас, ну, крім офіціантів і якихось.
Да, ми були вообще одні. У нас була теж своя оця апаратура для діджея.
Да.
Двохповерховий клуб з кальяном, ну, з алкоголем, з телевізором, зі своєю музикою. Ми типа самі собі діджеї. Нам було дуже прикольно в цьому.
Да, і нам ніхто не був ну, треба. Ми настільки час проводили чудово, вообще, виганялися по повній.
Да. Ми танцювали, ми розмовляли, ми ходили в різні стани, тому що це було дуже прикольно все. Атмосферно, дуже атмосферний вечір. Мене сильно вдарила?
Так, ну, тут стіл такий класний. Да, один вечір ми в кубики грали, башню, щось ми просто чай пили.
Да, ми щось гралися в кубики, ми пили чай. Я хотіла так виграти, так хотіла виграти і хотіла зробити пакості якісь тобі, щоб ти програв.
Оце вона.
А коли програла, мені було дуже обідно.
Вежливе слово, воно не падає.
І я не хотіла більше з тобою грати.
Любиш вигравати?
Угу.
А ну оце. А, ось. Падав.
Там кров туди ляпне, там кості туди полетіли. Ну, така вона дуже цікава.
Розказуй, що ти робиш.
Ну що, я вбиваю людину. Кацапа вбиваю.
Регулярно?
Ну, вже вбила 50 кацапів, мабуть, <laughs> за одну гру.
На велосипедиста, пам'ятаєш, як ми його мочили?
Ну да, він все время помирав, бо він був російським кацапом. Смерть кацапам.
Весело. Весело, да?
Да, смерть кацапам. Мені подобається, я ж патологоанатомом хотіла бути. Я траєкторію падіння вивчаю, його смерть, кістки. А потім ти мені все розказувати?
Що? Да, розказуй все.
Я все пам'ятаю, я пам'ятаю все, що ти.
Без деталей, да?
Значить, користався нагодою і почав дуже жорстко, ну, робити різні аб'юзивні речі.
Да.
Потім він покинув мене в Буковелі, скривдив мене дуже сильно. День знову скривдив, перевіряючи мої кордони, наскільки я можу терпіти. Я просто Сережа робить йогу, і я попросила його, що типа ти хочеш роби, а я піду снідати. Сережа такий каже мені,
Роби, що хочеш, можеш іти снідати.
а я кажу, а мене пустять типа без тебе? А Сережа каже такий.
Я не знаю, чи пустять тебе снідати, без хазяїна тебе не пустять.
І це почалося дуже велика трагедія для мене. Я взагалі не хотіла ні кататися, ні їсти, я нічого не хотіла. І мені було дуже неприємно, що як це, типа, хазяїн, типа без хазяїна не пустять, це дуже принизливо. Мені здавалося, що це повний аб'юз, уже другий раз. І, типа, Боже, як страшно. Зараз я устойчиво стану.
Типа, людина, типа, дуже, ну, типа, я спочатку перший раз подумала, що, <clears throat> ну, дійсно, типа, можливо, випадково це сталося, а вже другий раз, типа, мене вразив, по-перше, такий серйозний аб'юз, а по-друге, як швидко він зреагував. Тож можна людина якась, яка неопитна в аб'юзерстві, вона там може подумати, сказати, що Сережа професійний аб'юзер, він швидко соображає і швидко знаходить мені.
Да.
У нас часто були конфлікти, тому що Сережа аб'юзер.
Постійно.
І я трималася до останнього моменту, але потім він залишив мене і поїхав кудись, непонятно куди.
Я тебе кидаю.
Ти кидаєш мене?
Так. Ти будеш сумувати.
Чудово, чудово, я буду... А, да, я буду сумувати, я буду плакати. Щас буду сидіти, щас тільки приготуюся. <laughs>
Коли мене не буде, ти будеш жаліти, згадувати будеш про мене?
Звісно, буду згадувати про тебе саме найхороше, що було. А що було найхороше, щас я згадаю. <laughs>
Згадай, як мене звати спочатку.
Сергій.
А, вірно. Ну, може, і далі запам'ятаєш щось. Все, пока.
Сергій Миколайович.
Прощавай.
Прощавай. І казав, що я буду ночувати на вокзалі. І буду непонятно, як спати, чим взагалі добиратися, я нікуди не виїду, тому що я не зможу знайти дорогу. Потім він сказав, ввечері він рішив, типа, що йому скучно, і вечором вже ж нема кого аб'юзить, і він позвав мене до себе в Івано-Франківськ.
Ну давай, крадись по стінці, я поснимаю.
Стрьомненько тут. Я їхала, і він каже, типа, будеш жити на вокзалі, а я буду іноді ходити перевіряти, як ти там з бомжами, буду фоткати, відео знімати, <laughs> як ти з бомжами гуляєш. Коротше, я приїжджаю у Івано-Франківськ, і я, типа, стою в черзі, і я розумію, що, типа, время йде, типа, мені вже поїзд, все, типа, він зараз він вже приїхав, мені треба прям срочно в нього попасти. Вони кажуть,
Немає білетів, підійдіть по вагонам і попитайтесь у провідників.
я ж біжу до цього потягу, і мене там один не бере, другий не бере, третій, четвертий не бере, п'ятий вагон мене бере, кажуть, типа, є місця, бо там навіть зайці у трьох вагонах їхали, що там взагалі не було можливості. Я сідаю, вже розгрузила речі, я зняла куртку, типа, вже я сижу, типа, пусте купе, до речі, було. Ще приходить проводник і каже, провожаючи, виходьте. Одіваю бистро куртку, збираю всі речі і тупо виходжу, і він просто охерел. Я ніколи не забуду його очі. Він стоїть на мене, дивиться от такими очима вилупленими. Я приходжу сумна, сідаю на лавку і сижу на лавці. Ніби отако взялась, і я навіть не розуміла, логіки тут немає ніякої. От просто якась типа думка, треба, блін, виходить, і все. Я вибігаю, коротше, сижу на лавочці, сумна-сумна, попросила у когось покурить, курю, коротше, ще грустно. І якраз, типа, я виходжу, і ти приходиш, і зробив вигляд, що вообще це не я, і ти мене не побачив.
<laughs> Да, Да, Снігур Вікторія, скажіть, будь ласка, чому тут місце для паління, а ви тут не палите?
Знімаєш? Тому що я не палю. От і вся таємниця моя. Ми пішли, речі кинули, там був дуже класний хост, а там була окрема кімната, дуже-дуже мені сподобався так, типа, коротше, все. Ми там скинули речі і пішли гуляти по місту, повечеряли, гуляли по місту, і ти навіть на мене не обіжав ні разу. Ну, бо ти морозився від мене просто, ну, частично.
Так ти мені розкажи, як от ми вийшли до того, ну, це ти з такими.
Що ми вночі лежали на одному ліжку і розмовляли всю ніч.
Да, і вранку ти сказала, що хочеш в Париж.
Ну, розумний, мудрий, наче тіп такий, а це я, типа, туплю. Зранку, типа, ми прокинулися, типа, і я просто хотіла провести тебе на потяг, тому прокинулась раніше. А потім якось так, я якось подумала про це, що я б хотіла, мабуть, поїхати. Мені б теж було цікаво, якщо, типа, він реально такий прикольний тип і не буде мене обіжати. І тут такий ти це говориш вслух.
Поїхали зі мною.
Кажу, да, хочу і я поїхати.
<laughs> Да, і тут я починаю судорожно шукати квитки.
А я кажу, я быстренько накрашусь і готова, минут 10.
Да.
І ми пішли, типа, на вокзал.
Клас.